Припорошені дороги, заклопотані вітри, коляда луна довкола, сипле снігом з висоти. Дітвори веселий гомін розтривожив сонний час, посміхнулось небо знову, Рождество йде до нас. Рождество до нас у гості завітало, Рождество із колядою привітало. Рождество пухнастим білим снігом впало, до нас у гості завітало Рождество. Метушня у кожній хаті, і дорослі, і малі, всі готуються до свята, зустрічають білий сніг.
Хотів би сказати, що тут прийшли сьогодні нас привітати найменші наші діточки, які мають слова вертепу. І в день Різдва Христового вони би хотіли також зробити свій вертеп, привітати новонародженого. То їхній такий перший, може будемо казати, вертеп у їхньому житті. І це їм дуже приємно. Це мало бути скорше, коли був владика, але знаємо, що у нас був такий сумний, тривожний день. Владика спішив на панахиду до цих хлопців, щоб привезти з АТО. Тому ми це дійство і свято їхнє, і їхнє привітання для всіх вас приготовили сьогодні. Тому просимо уважно приглянутися, як вони хочуть вас привітати.
Пропустіть нас, люди добрі, ми здалека йдемо, з Вифлеєму вістку милу вам усім несемо. Пасли ми свої овечки і дивом узріли, як ангели білі, чисті, до нас Та звістили нам ту радість, що Христос родився, там за містом у стаєнці в яслах оповився. І ми чули спів ангелів аж під небеса. Вони чудними піснями Бога прославляли. Ми прибігли та й зібрали дітей села разом і побігли оглядати дитиного Бога. Цілу нічку ми в стаєнці дитятко забули, колисали, прикривали, щоб тепліше було. Бо в стаєнці дуже зимно, нам аж ручки змерзли, а дитятко в оченятка слізоньки замерзли. Ми гукали на личко, щоб трошки загрілось, а як сльози розступились, дитятко жалілось, що його на тому світі свої не прийняли, і та матері Марії співчуття не мали. І ми бачили Марію, зажурену матір, і вона нас попросила про все розказати. Тож послухайте всі разом, як дитятко плаче. На що скаржиться в стаєнці, чого від нас хоче.
Я для вас зійшов із неба і маленьким стався, щоб вам небо відчинити, я на жертву дався. Моя мати вас просила, щоб хату прийняли. Ви за містом зимну стайню мені показали. Я прийшов, щоб вас спасати від вічної кари. Ви мені останнє місце на тім світі дали. За палату зимну стайню, а за постіль сіно, за колиску тверді ясла подали дитину. Тут він з ослом у ту нічку тепла мені дали, своїм віддихом стаєнку трошки огрівали. Ті звірятка нелюдимі більше серця мали, як ті всі, що мої маті хату не прийняли. Я прийшов, я ваш Бог, лежу у яслах, у стаєнці зимній, тож потіште мене нині, хоч ви, діти рідні.
І попросили ми Марію, щоб дитятко дала нам до церкви. Чи там тепло? Марія спитала. Ми сказали, що котельня церкву обігріває, та від того тепла в церкві Марія питає.
Чи тепло є в душах наших? Чи любляться люди? Чи до церкви молодь ходить, чи ходити буде, Чи виховуються діти у Божому дусі? Чи батьки до церкви ходять, чи лише бабусі?
Ми не знали, що сказати. Самі скажіть, люди, чи дитятку з нами зимно, чи тепленько буде? Буде тепло, тепло буде. Тож Богдане і Василію, Вифлеєм біжіте, і дитятко Боже в яслах сюди принесіте.
Убоге це дитятко, як ти убогим став для нас? О Сину Божий, Сину Діви, сповитий біллю в пеленах. Нічого ти не взяв для себе з небесних розкошів своїх, бо навіть ясла і сіно, і то чужі, а не твої.
Подивіться всі на личко, на ручки і ніжки, вже дитятко п'ять днів має, підросло вже трішки. Якби в нас колиска була, ми би колисали, та маленькому дитятку гарно заспівали. А мій батько добрий майстер, колиску змайструє. Моя мама теплу постіль, дитятко згодує.
Добрі люди, милі діти, український народе, ми прибули в село ваше з далекого сходу.
Ми щороку у Вифлеємі дитятко витали. Цього року ми в стаєнці його не застали.
Наша мати нам сказала, що українські діти взяли його тут до церкви, щоб трошки зігріти. Чи то справді є дитятко?
Справді, подивіться, та Ісусові в колисці низько поклоніться.
Ми, цар... Ми царем цілого світу тебе визнаємо, що й золото любові в дарі подаємо.
І годиться, щоб дитятку Божу честь віддати, тож з молитвою кадило зволь від нас прийняти.
Третій дар від нас – це миро, дар Богу честь ним помажем твоє тіло останню дорогу.
Ми, ангелики малі, прилетіли з неба, душі людські в криті, впишемо до неба.
Та запишемо вірші, які чемні були, і з любов'ю серцем всім Богові служили. Чи вас можна записати, чи всі чемні були?
Ми летіли з Вифлеєму понад Україну і всім дітям сповістили про важну новину.
І ми бачили, як діти санки готували, для Ісуса з України дарунки збирали.
Пропустіть нас, добрі люди, з України йдемо, для Ісусика малого дарунки веземо. Ой, санки зготували і гарно укули, та ще й бубликів смачненьких мішок загорнули. А гуцул? А гуцули кожушину новеньку пошили, від овець смачної бринзи для тебе залишили. З Миколаєва й Одеси яблук передали, щоби свіжі вітаміни мати тобі дала. А зі Львова ми привезли хліба запашного і з Львівської козуні молочка смачного.
А є тут дари із Полісся, Києва, Волині, що збирали малі діти по всій Україні.
Тож прийми від нас, Ісусе, ці дарунки щирі. Дай всім людям України щастя, згоди, миру. Дай нам ласку життям своїм Тебе прославляти, а по смерті із Тобою в небі царювати.
Отцям нашим подай ласку, щоб добре нас вели, і всіх дітей села цього до тебе привели. Дай здоров'я всій родині, батькові, мамусі, братчикам, сестричкам нашим, дідусям, бабусям.
Хай той мир, що ти із неба нам приносиш нині, буде в церкві і в народі по всій Україні. Нашій ненці Україні подай добру долю, а народові свободу і вільну волю. І щоб та війна нещасна вже скінчилась нині, щоби кров'ю не сказилась ненька Україна.
Від Софії аж до Юра дзвони хай заграють, хай всі люди в Україні тобі заспівають.
Слава Богу, і ми всі на землі. Слава Богу, слава Богу, і ми всі
І пора вертати, щоб Марії ще сьогодні дитятко віддати. Не вертайте до Ірода, бо той цар є хитрий, хоче знати про дитятко, щоб його вбити. Любі діти, поспішіться дитятко віддати. Йосип з матір'ю й дитятком мусять утікати аж в Єгипет. Зараз його повеземо по всій Україні. Нехай дитятко весь наш край благословить нині. І завеземо до вертепу, віддамо Марії. Разом з ними до Єгипту побіжимо нині. На санчатах ми дитятко повеземо швидко. Ірод десь застряг у болоті, ще його не видко.
І дарунки заберемо, щоб дитятко Боже мало їсти, всякий Йосип заробити зможе. Наостанок ще всі разом дитя попрощаймо, всі упадьмо на коліна і поклін віддаймо.
З нами Бог, і Він усіх нас охоронить нині. Зачекайте, не кінець ще, трошки ми спізнились, зі святими коло неба трошки забарились. Для отця Степана з неба телеграму маю, що в ній пише, я на голос усім прочитаю.